Мої вітання, шановні глядачі! Цього разу я вам розкажу про те, як текстові символи представляються в комп'ютері. Зокрема, ми поговоримо про кодування символів. Так ми розглянемо такі способи кодування, як таблиці ASCII, UTF, OEM, а також Windows 125X. Отож, поїхали! І перш за все нам треба визначитися з тим, що означає термін кодування. Під кодуванням, англійською цей термін перекладається як encoding, розуміють перетворення символів у формат, як правило числовий, потрібний для різних задач обробки інформації. Наступне важливе зауваження полягає в тому, що кодування – це не шифрування. Шифрування здійснюється з метою перетворення вхідного тексту у такий текст, який неможливо буде прочитати. Кодування ж потрібне для того, щоб встановити відповідність між певними числовими значеннями та, власне, символами. А для чого нам потрібні ці числові значення? Справа в тому, що комп'ютеру та іншим обчислювальним пристроям набагато зручніше працювати з двійковими числами, аніж з окремими символами, яких може бути нескінченно багато. Ну, уявіть, у світі існує дуже багато мов: англійська, українська, польська, німецька і так далі. Цей список можна нескінченно довго продовжувати. Звісно, універсальною мовою є англійська, але комунікувати завжди англійською мовою – це не досить зручний спосіб. Тому використовувати символи у чистому вигляді теж не досить зручно. А тим паче ми знаємо, що комп'ютеру легше оперувати ноликами та одиничками, тобто двійковими числами. Тепер згадаємо, що будь-яке число двійкове можна представити у вигляді десяткового числа і навпаки. І тому тут виникла така ідея. А що якщо ми представимо для кожного символа якесь десяткове значення унікальне, а потім будемо з цих десяткових значень утворювати двійкові нулики та одинички. Звучить непогано. Тому усякий символ, наприклад, цифру 8, англійську літеру G, українську букву І і так далі, доцільно поставити у відповідність унікальному десятковому або шістнадцятковому числу. А далі вже десяткове чи шістнадцяткове число легко представляється двійковим. І першим таким способом і першою спробою представити символи відповідність певним числовим значенням була таблиця ASCII або система кодування ASCII. ASCII розшифровується як American Standard Code for Information Interchange. Власне, цю таблицю ви можете побачити на правій частині слайду.
Розроблений у 1960-х роках спосіб кодування ASCII дозволяв нам представити англомовні великі та малі літери, деякі цифри, ну а також команди, які потрібні були для керування обчислювальними пристроями. Тому на цій таблиці ви можете побачити 128 різних значень, які можна розподілити на декілька категорій. Перша категорія – це, власне, оператори, необхідні для керування системою, фактично від 0 до 20. Далі це всякі знаки від 21 до 2F. Після цього йде 10 цифр від 30 до 39. Далі теж якісь знаки, ну і найголовніше це великі і малі англійські літери. Як бачимо, тут всього задіяно у нас 128 числових значень. Відповідно, для того, щоб представити число в двійковій системі, нам достатньо 7 біт. Тобто можна зробити висновок, що одного байту для цього буде цілком достатньо. Тому цей спосіб вважається досить зручним за своєю економністю. Але недоліком системи кодування ASCII є те, що цей спосіб хоч і був революційним для свого часу у плані представлення символів, усе ж він містить лише символи тільки англійського алфавіту. Ну а як представити, наприклад, текст Hi? Слово «привіт». Текст Hi представляється у нас числовими значеннями 48 та 69 у 16-ковій системі. Ну, це можна перевірити за таблицею. Але стандарт ASCII він став фактично фундаментом для подальших систем кодування. На жаль, як ми вже зазначали, для кодування символів інших мов ASCII недостатньо. Але якщо ви уважно слухали мене, то ви могли б помітити, що для представлення будь-якого символа за допомогою ASCII нам потрібно виділити 1 байт. Але, по правді, задіюється тільки 7 біт. А це означає, що ми могли б використати ще 128 значень, тобто один останній біт. Проте, з певних причин розробники цієї системи кодування не знайшли способу, як це можна зробити, оскільки мов дійсно багато, існує багато символів, і тому виділяти якусь конкретну мову вони не схотіли.
Але було знайдено вихід з цього положення. Були розроблені інші системи кодування, такі як UTF, OEM, ISO, ANSI і так далі. Тому розглянемо і їх. От просто подивіться, як багато існує різних систем кодування. UTF-8, UTF-8 with BOM, UTF-16LE і ще декілька варіацій UTF-16. Кодування відносно системи правопису, арабські літери, кирилиці літери, естонська мова, грецька мова, всяка всячина різних варіантів. Почнемо з системи кодування UTF. Як тут зазначається, одним із шляхів вирішення обмеженості системи кодування ASCII стали системи UTF-8, UTF-16 і UTF-32. Усі ці системи використовують за основу таблицю кодування ASCII. Це означає, що перші 128 символів системи UTF вони співпадають з символами ASCII. Проте, як я вже зазначав, символів дуже багато. Їх кількість складає приблизно 1 мільйона, якщо брати усі найпоширеніші мови світу. Тому цілком логічно припустити, що одним байтом ми не зможемо обмежитися, щоб представити символ якоїсь іншої мови. Тому вони можуть займати більше місця, ніж 8 біт, але не більше, ніж 32 біти, тобто не більше, ніж 4 байти. А у чому ж відмінності між UTF-8, UTF-16 і UTF-32, і яку краще за всіх використовувати? Відмінності між ними полягають у мінімальній кількості біт, яка відводиться для одного символа. Якщо ми захочемо закодувати англійську літеру А, яка представляється у таблиці ASCII, яка також представляється на початку системи кодування UTF, то в UTF-8 це займе 1 байт, а в UTF-16 вже 2 байти, незважаючи на те, що цілком достатньо для кодування літери А при використанні UTF використовувати тільки 1 байт. Відповідно, якщо ми використовували UTF-32, то нам треба було б зарезервувати 4 байти. Системи UTF здатні кодувати дуже велику кількість символів, і тут вказане точне значення 1 мільйон 112 тисяч 64 символів Unicode.
І для того, щоб закодувати мільйон символів, нам достатньо 4 байт. Завдяки усім цим перевагам UTF була найпопулярнішою станом на 2014 рік системою кодування. Це ми можемо побачити з цього графіка. З початку 2000-х найпопулярнішою системою була ASCII, тобто використовувався лише англомовний текст. Інші системи кодування також використовувалися, але не так широко в порівнянні з ASCII. Десь у 2006 році почався стрімкий зріст системи кодування UTF-8. І станом на 2014 рік саме UTF-8 стала тим основним лідером у системах кодування. Проте ще один нюанс, який варто пам'ятати при використанні системи UTF. UTF дуже раціональна система кодування. Найкраще використовувати саме UTF-8 з огляду на те, що мінімум відводиться 8 біт, а не 16 чи 32. Тому, я думаю, ви часто помічали, що коли ви пишете код розмітки в HTML, то в якості атрибута вказується саме значення UTF-8. Краще не змінювати його. Крім того, Unicode містить не лише більшість світових алфавітів, а й різні емодзі, якими ми користуємося при обміні повідомленнями в месенджерах, коли ви ставите якусь реакцію в Телеграмі або в якомусь іншому месенджері, то ви відповідно звертаєтесь до певного зарезервованого символу Unicode. Проте UTF-8 не єдина система кодування, яка використовується в наш час. Є також система для символів кирилиці Windows-1251, або ще інша її назва CP1251. Windows-1251 – це система кодування, яка доповнює ASCII символами кирилиці, використовуючи незадіяний 8 біт, значення від 128 до 255. Загалом Windows-1251 – це один з представників серії систем кодування Windows 125X, які представляють певну мову. Ну або не мову, а систему правопису, <laughs> якщо бути більш точним. Бо до кирилиці відносять декілька мов. Ось. Перша особливість Windows-1251 полягає в тому, що це система кодування розроблена лише для пристроїв на операційній системі Windows і для програм, які працюють на цій операційній системі.
У контексті використання символів кирилиці вона економніша, ніж UTF. А все завдяки тому, що кожен з різновидів системи Windows 12.5X використовує другу частину таблиці ASCII. Тобто можна вважати, що Windows 12.5X це надбудова і доповнення до системи кодування ASCII. І ми тут бачимо, що дійсно, починаючи зі значення 128, у нас кодуються символи кирилиці. І так іде аж до 255. Тому для того, щоб представити символ у системі кодування Windows-1251, неважливо, чи то символ англійського алфавіту, чи українського, нам у будь-якому випадку достатньо одного байту. Цим кодування Windows 12.5X і виграє у одного зі своїх конкурентів UTF. Як я вже зазначав, що Windows 1251 це система кодування, яка є представником сімейства Windows 12.5X. Тому існують ще системи кодування Windows 1250 для чеської, угорської, польської мов і Windows 1256 для арабських мов, ну а також багато інших. Далі ми розглянемо систему кодування, яка вже вважається застарілою, проте вона теж займає особливе місце у історії розвитку систем кодування. Це кодування OEM 866, або інша назва CP866. Ця система кодування широко використовувалася в операційній системі DOS і містила символи української мови. Вона також була створена на основі системи кодування ASCII, а оскільки вона використовувалася в DOS, то тут також були додані символи псевдографіки. Ну, якщо хто не знає, то в операційній системі DOS як такого графічного інтерфейсу немає, там все здійснюється за рахунок виконання консольних команд. Тому наявність таких символів псевдографіки і була важливою в той час. Також, як і Windows 1251, в контексті використання символів кирилиці OEM 866 економніша, ніж UTF-1. Знову ж таки, для кодування символу кирилиці, як і символу латиниці, тут достатньо одного байту. Також я хотів би звернути вашу увагу на таку досить поширену проблему, яка виникає під час копіювання і вставки текстів. Це проблема кракозябрів.
Загалом ця проблема виникає внаслідок того, що системи кодування в місці, де ми копіюємо текст, і в місці, де ми вставляємо скопійований текст, відрізняються. Тому для того, щоб не було таких кракозябрів, просто треба слідкувати, щоб системи кодування відповідали одна одній. Отож, дякую всім за увагу, всього найкращого!